Це уже вдруге у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкривається благодійна авторська фотовиставка «Кольори білого континенту» кандидата біологічних наук, фотохудожника та учасника 27-ї і 28-ї української арктичної експедиції Сергія Глотова. Тож пейзажі Антарктики, тваринний світ та життя експедиції і є головними темами на цій фотовиставці, розповідає Ольга Петрівна Губська, заступник декана природничих наук Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, випускником якого і є Сергій Глотов. А своєрідною родзинкою відкриття саме цієї виставки став телеміст із антарктичною станцією «Академік Вернадський».
І ми змогли вживу поспілкуватися з дослідниками, побачити знов-таки і станцію саму, і якісь елементи природи. Тобто це, безумовно, збагачує саме з такого, скажімо, інтелектуального, просвітницького плану цю зустріч. Ну і, безумовно, фотороботи Сергія, на мій погляд, вони стали ще краще, ще досконаліші. Вони виконують таку велику просвітницьку роль в сфері природничих наук, що для нас було дуже-дуже важливо, бо ми займаємось вивченням природничих наук, і сам Сергій був випускником нашого факультету, тому ми дуже цим пишаємось.
Скориставшись нагодою, Сергій Глотов провів для учасників зустрічі екскурсію території арктичної станції «Академік Вернадський».
От ззовні станція Академік Вернадський належить Україні з 1996 року. До того це була британська антарктична станція Фарадей, називалась. От. Тут зимують з кінця 50-х років, проводять дослідження. От у нас такий бак, рівень снігу, от можете бачити. Зараз от я стою і вище мене. Сніг, бачите? От.
Начальник відділу культури і туризму міської ради Лариса Петченко подякувала колективу університету за співпрацю і висловила слова вдячності за стійкість та мужність автору фотовиставки Сергію Глотову, який, знаходячись за тисячі кілометрів від України, надає можливість і миргородцям доєднатися до унікального антарктичного світу. При цьому пані Лариса не утрималася й від запитання.
Хочу подякувати Луганському університету за співпрацю, за дружбу.
Доброго дня.
Можливо, наша співпраця дещо і вимушена з вашого боку, але ж я дуже сподіваюся, що вона буде продовжена після нашої української перемоги. Ви для нас є великими мотиваторами і прикладом стійкості, прикладом мужності і незламності. Ми беремо з вас приклад. По-друге, поява вишу в нашому регіоні – це великий плюс для нашої молоді.
А по-третє, ви даруєте нам зустрічі дуже цікавими людьми, і серед них, певна річ, Сергій Глотов. Надзвичайна виставка цього року. А питання в мене таке: чому ви не використовуєте воду снігу, а використовуєте океанську воду?
По-перше, раніше, ну, просто сніг забруднений пінгвінами. Ну, тут у нас немає чистого снігу такого.
Учасники зустрічі, так само, скориставшись нагодою, задавали Сергію Глотову добрий десяток запитань, як то, скажімо, чи видно в антарктичному небі зірки і місяць, які особливості у зміні пір року, дня і ночі, якими є найвища і найнижча температури навколишнього середовища тощо.
А зараз у нас день збільшується, і у нас на 3 години тільки сутінки. А скоро буде полярний день, коли 2-3 тижні буде день цілодобово. Цього року було, напевно, мінус 19 довго було, 18-17 градусів десь так, бо, ну, морозу. А так, то, ну, літом буває плюс 5, плюс 6. Ну, можна ходити в футболці, коли в сонячну погоду. Я, до речі, пару тижнів тому був ясний день, і я обгорів, лице обгоріло страшно від того ультрафіолету. А літом у нас можна сонячний день, можна, ну, так, недовго, ну, ходити, як восени ходять в Україні, ну, звісно, днем, вночі холодно.
І, за словами Сергія Глотова, на станції «Академік Вернадський» усі працюють так, аби не було жодних нестандартних ситуацій. Втім, і без них не обходиться.
Минулого року, наприклад, у нас у лікаря запалення десни, і ми з колегою, з механіком різали його, зашивали, ну, десну достали, ну, там у нього зуб мудрості видаляли. І, відповідно, кусочок зуба залишився, його не видно було. Ну, він по снігу десь походив, запалення, і ми змушені були, він нам там все показав, все, але різали операцію, робили, зашивали, достали той зуб, зашили, і все, і живий, здоровий.
Слід зауважити, що ця виставка, за словами декана факультету природничих наук Наталії Мацай, є частиною авторського фотопроекту Сергія Глотова «Кольори білого континенту», спрямованого на підтримку волонтерських ініціатив для допомоги Збройним силам України та всім незламним українцям, які у часи війни відстоюють та захищають свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Експозиція ж фотовиставки «Кольори білого континенту» триватиме до 19 листопада, і миргородці, які завітають у цей час до Миргородського краєзнавчого музею, вона точно не розчарує.